Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і в цьому відео ми поговоримо про те, чи можливе життя в цьому світі без війни. Одразу зазначу, що я свідома того, що я не антрополог, не еволюціоніст, не біолог, не політолог, не економіст і все це інше. Я свідома того, що я психолог і людина, якій просто було цікаве це питання. І саме з цієї позиції я хочу поділитися з вами тим, що я знайшла. Так от, довгий час домінуючою еволюційною перспективою було те, що конкуренція навіть у формі насилля – це є певна еволюційна норма для нашого виду і для видів на нас подібних. Але чим більше сучасних досліджень ми маємо, тим більше ми розуміємо, що співпраця та мирне співіснування також мають міцне еволюційне підґрунтя. Так, раніше ми вважали, що люди завжди були мисливцями, а сучасні дослідження стверджують, що, скоріш за все, ні, часом ми були скоріше жертвами, ніж агресорами. І раніше ми думали про те, що така конфліктна стратегія дає більше потомства, тобто що чоловіки, які вбивають інших, мають більше дітей, ніж ті, хто не вбивають. Але зараз ми маємо дані про те, що у спільнотах, яких взагалі чоловіки не вбивали одне одного, ця штука не працювала і що, ймовірно, ці чоловіки мали більше потомства тільки за рахунок того, що вони жили довше, а не тому, що це в цілому вигідніша стратегія і так далі. Також, коли вчені спостерігають за тваринами, особливо близькими до нас, то також помічають багато ознак емпатії та співпраці там, де, можливо, можна було б щось вирішити і насильницьким конфліктом. І в цілому примати доволі швидко примиряються, і навіть в їх мозку центри агресії доволі швидко стихають після конфлікту, особливо якщо вони якось пов'язані з цим своїм партнером по конфлікту, якщо в них є якась взаємозалежність. Ну і до того ж зверху дослідження з нейробіології показують, що співпраці і альтруїзм активують у нас систему винагороди, у нас виділяється окситоцин, і це ніби закріплює таку нашу альтруїстичну поведінку. І, можливо, ви, як і я, зауважите, що ну, але ж виграти в конфлікті це також приємно, це також активує нашу систему винагороди, але виявляється, що в довгостроковій перспективі система винагороди на альтруїзм працює значно краще, ніж на конкуренцію. Тобто, якщо прям дуже-дуже спростити, то винагорода за співпрацю і альтруїзм виділяє нам більше окситоцину, зміцнює наші соціальні зв'язки, і в цілому ми маємо дуже багато різних винагород від цього. А от наша винагорода за перемогу в конкуренції більше схожа на такий яскравий дофаміновий вибух, який дуже приємний, але в короткостроковій перспективі. Ну, як вишенька на торті і ще одне заперечення того, що Такі конфлікти, які ми маємо зараз, нам природні, еволюційно закладені, це те, що, наприклад, під час Другої світової війни лише 25% американських солдат стріляли прямо в ворога, інші цілились куди попало, тому що їм було, м'яко кажучи, некомфортно цілитись і стріляти в іншу людину. Але навіть маючи тисячу і одне дослідження, яке говорить нам про те, що війна нам не природня, ні біологічно, ні еволюційно, ми маємо те, що маємо, і це не дає нам відповіді на питання, а як зробити так, щоб дійсно жити без війни. І для того, щоб відповісти на це питання, вчені зазвичай досліджують безвоєнні суспільства. В основному це племена, які протягом століть живуть поруч і при цьому не мають воєнних конфліктів. Це важливо, оскільки це підтверджує ідею про те, що ми, люди, таки можемо так жити, і при цьому їх набагато легше досліджувати, ніж великі країни, де відбувається дуже багато всього, що ми навряд чи зможемо так дійсно конкретно відстежити, як це ми можемо зробити в доволі невеликих племенах. І от що ми знаємо з цих досліджень? По-перше, фактор ризику до того, що війна таки буде, це ієрархічність суспільства. Тобто, чим більше рівнів ієрархії у племенах, чим більша соціальна, матеріальна будь-яка відстань між, скажімо так, звичайними жителями племені і якимись вождями, тим більш ймовірно, що сусідні племена будуть мати між собою насильницькі конфлікти. І тоді давайте так, щоб далеко не ходити, одразу на прикладах з сьогодення, чому Російська Федерація не може певним чином обрати бути мирною, тому що у них є теж така велика ієрархічність в суспільстві, великий розрив між суспільством і верхівкою влади, де верхівка влади має значно більше повноважень, значно більше всього, і тому інтереси цієї верхівки – це ще не дорівнює інтереси суспільства, але держава в цілому ніби як відстоює саме інтереси цієї верхівки. І тому в інтересах верхівки може бути пожертвувати інтересами суспільства заради того, щоб отримати ще більше ресурсів і ще більше влади. І другий фактор ризику, який може зруйнувати навіть мирні системи, які існують століттями, це демографічні та екологічні кризи. Так, наприклад, дослідження доколумбових поселень в південно-західній частині США свідчать про те, що з 700 по 1200 роки ці племена жили між собою мирно і не мали ніяких насильницьких конфліктів, тобто в них не було ніяких оборонних споруджень, і археологи не знаходили навіть якихось останків людей, які би померли насильницькою смертю.
Але потім сталася екологічна криза, почалася сильна посуха, і от з того періоду вчені вже знаходять і такі воєнні оборонні укріплення, і сліди насильницької смерті жителів цих племен. Ну і головне, що ми можемо зробити, вивчаючи всі ці племена, і що ми знаємо про те, що допомагає їм все ж таки жити мирно хоча б протягом століть. І в цьому питанні ці племена умовно можна поділити на дві групи – це пасивні мирні системи і активні мирні системи. Пасивні мирні системи – це, грубо кажучи, ті племена, які, в принципі, в своїй культурі не мають такого поняття і розуміння про насильницькі дії. Тобто в цих племенах може навіть буквально не бути слів, які би позначали війну, вбивство і щось таке подібне. І це дуже цікаво, але нам не годиться, бо в культурі майже всіх країн, які зараз є, уже закладено і поняття збройного конфлікту, і якісь уявлення про те, як це робиться. Тому нас буде цікавити саме дослідження активних мирних систем. Це ті племена, які, власне, роблять якісь дії, якісь зміни соціальні там чи політичні для того, щоб зберігати це мирне співіснування. І от в усіх цих племен можна виділити 6 спільних рис. І перше – це спільна соціальна ідентичність та розширення поняття «ми». Якщо ви читали книжку Сапольські про біологію добра і зла, то ви знаєте, що наш мозок дуже швидко, щось там за 0,25 секунди чи навіть менше, виправте мене, бо я вже забула ці цифри. Загалом наш мозок аж так швидко розрізняє людина перед нами, вона в нашій стаї, в нашому племені, вона своя чи вона чужа. І наш мозок реагує на це по-різному, тобто на своїх ми реагуємо більш тепло, більш просоціально, ми розрізняємо їх обличчя, у нас задіяні зони емпатії, все таке інше, і зовсім інакша ситуація, коли наш мозок думає, що перед нами хтось чужий. І от для того, щоб навіть нашому мозку допомогти визначати людей з сусіднього племені як своїх, а не чужих, і щоб наш мозок не активував систему загрози, коли їх бачить, нам потрібно створювати спільну ідентичність, нам потрібно знаходити, що у нас є спільного, і акцентувати свою увагу на цьому. І що більш наглядно, давайте розглядати як мирну систему, яка знайома кожному з нас, Європейський Союз. Так, це теж є мирна система, це є країни, які домовились між собою не воювати, і в них теж є оце поняття спільної ідентичності. Тобто так, є там окремо ми німці, ми поляки, ми італійці, але також є оце спільна ідентичність, ми європейці.
І це можна проявляти по-різному. Це може бути і просто так усвідомлення, що ми є європейці, це може бути і спільна валюта, спільні, не знаю, номера на машинах, чи ще якісь спільні системи. Все, що є у нас спільного і що робить нас більш подібними, може бути good. Другий фактор – це міжгрупові зв'язки. Грубо кажучи, чим більше в тебе родичів та друзів в сусідньому племені, тим менш ймовірно, що ти якогось ранку прокинешся і вирішиш, що вони твої вороги. В ЄС цьому сприяють відкриті кордони, ти можеш поїхати в будь-яку країну без зайвих якихось навантажень, познайомитися з іншими людьми, завести там друзів, і це теж сприятиме тому, що мирна система працюватиме довше. Третій фактор – це взаємозалежність. Якщо у нас з іншим племенем є якась спільна мета, де ми можемо одне одному допомогти, або якщо я зараз вирішу нагидить їм, то вони нагидять мені, і це спаскудить все те, як у нас добре працює, то це теж допомагає підтримувати мир. Наприклад, в пустелях Африки чи Австралії племена дозволяють одне одному користуватися там спільною водою чи спільною їжею, бо розуміють, що це допомагає їм вижити, бо, наприклад, цього сезону у них вродило, а цього сезону у них вродило. І щоб не голодати цим в цьому сезоні, а тим в тому, краще поділитися. Або у народі Верхнього Шингу така мирна система підтримується через такий економічний розподіл. Тобто вони заздалегідь розділяють, що ось це плем'я буде виготовляти луки і тільки луки, а це стріли і тільки стріли, а ці кераміку і тільки кераміку. Грубо кажучи, всі таким чином стають одне від одного взаємозалежні, і це, ну, власне, заважає їм навіть вести такі конфлікти. Ну і, власне, в Європейському Союзі теж доволі багато різних проявів економічної чи політичної взаємозалежності. Четвертий фактор – це цінності миру. Тобто діти і взагалі суспільство повинно бути побудоване на тій ідеї, що людське життя має значення, що мир – це круто, що мир – це моральний вибір, а не війна і так далі. Щодо ЄС, то тут цінності миру проявляються не тільки в засудженні війни як такої, а й в багатьох інших контекстах. Це і про повагу до закону, і про толерантність одне до одного, і про визнання цінності людського життя, і навіть про доступ до медицини. Бо якщо ти ростеш, і тобі мама з татом кажуть, що ти важливий, і всі інші люди навколо тебе, вони теж важливі, і ти потім йдеш там безкоштовну школу, бо ти важливий, і держава вважає, ну, якби за потрібне дати тобі освіту, потім закінчуєш школу, йдеш в університет, бо теж держава вважає, що ти Цінна особистість, цінна людина, тобі буде класно, якщо ти будеш мати ще більше знань. Потім ти виходиш на роботу з гідною заробітною платнею, <laughs> на яку ти можеш собі щось дозволити, і ти не боїшся захворіти, бо якби є безкоштовна медицина, і вона має бути на досить високому рівні, щоб це давало тобі відчуття безпеки і того, що ти знову ж таки цінний і важливий. Потім, коли ти постарієш, ти можеш розраховувати на якісь соціальні виплати, бо знову ж таки, навіть коли ти постарів, ти досить важливий. І значить, і інші люди, які б вони не були там хворі, не хворі, вони все одно теж важливі. І коли ти живеш з цими уявленнями, з цією, так скажемо, ідеологією, то ідеї про те, щоб піти і зчинити якийсь насильницький конфлікт, як мінімум в теорії, повинні виникати в тебе дуже рідко. Ну і якщо не в теорії, а на конкретних цифрах, то в межах Європейського Союзу рівень насильницьких злочинів статистично вдвічі нижчий, ніж в США. П'ятий фактор – це символіка та церемонії миру. Особливо в племенах вони можуть разом мати якісь свята, разом мати якісь ритуали, які будуть підтримувати ідеї про те, що вони мають співіснувати мирно. Наприклад, там люди з одного племені можуть приходити на похорони вождя з іншого племені, щоб таким чином його вшанувати там, чи допомогти обрати наступного вождя і теж його якимось ритуалом вшанувати і так далі. Тому будь-які ритуали, які ми теж робимо для того, щоб вшанувати настання миру, вони є теж дуже важливими для того, щоб цей мир зберігати, для того, щоб ми не забували, якою ціною цей мир дається. І шостий фактор – це наднаціональні інституції для управління конфліктами. Тобто мають бути якісь, грубо кажучи, органи, які будуть вирішувати конфлікти на такому більш юридичному рівні і на рівні, який є вищим за інтереси кожного з окремих племен. Формування конфедерації ірокезів стало одним з таких прикладів формування надплемінної гілки влади, чи як це сказати. Загалом вони сформували раду вождів, в якій було 50 вождів по одному з кожного племені, і там вони разом вирішували якісь складні конфлікти, політичні питання і так далі. І у кожного вождя від кожного племені був лише один голос, і таким чином вирішувала більшість. Ну і в Європейському Союзі ми теж бачимо Європейський суд, який є наднаціональною інституцією. І от тепер, знаючи це все, яка може бути відповідь на питання про те, чи можливий світ без війни?
Теоретично можливий, бо всі ці 6 пунктів це не є щось таке надлюдське чи <laughs> щось, на що потрібні такі ресурси, яких немає в певних країн. Це скоріше ідеї та соціальне і політичне втілення цих ідей, яке в цілому доступне практично кожній державі. Більше того, світ стикається з такими викликами наразі, як, наприклад, глобальне потепління, вирубка лісів і все тому подібне, яке просто вимагає того, щоб ми згрупувалися і активно підтримували системи миру для того, щоб у нас були якісь шанси спільно вирішити ці проблеми, які є реальною загрозою для усіх держав. І в теорії, якби ми всі прийняли цю ідею, і якби ми всі дійсно вирішили слідувати цій ідеї, то так само, як рабство залишилось на сторінках історії, теоретично так само могло би статися і з воєнними конфліктами. Але, як завжди, є одне велике але. Будь-яка система миру працює доти, доки всі її учасники добровільно вирішують слідувати цій стратегії. Тому мир у всьому світі, поки такі держави, як Російська Федерація, обирають іти абсолютно на противагу цим 6 принципам, цим 6 факторам, не визнавати спільної ідентичності, а навпаки відокремлюватись, саботувати всі наднаціональні інституції і таке інше, на жаль, неможливий. І тому також як додаткова задача для мирних систем і взагалі для всіх держав, які би хотіли підтримувати мир, полягає в тому, щоб робити війну максимально невигідну для кожного, хто її так чи інакше обирає. Ну і на сьогодні в мене це все. Буду рада почути ваші думки в коментарях. І якщо це відео було для вас цікавим та корисним, будь ласка, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, поширте це відео тому, кому воно теж може бути цікавим, та до зустрічі у нових випусках.